Доброго дня, шановні присутні! Сьогодні ми зібралися для того, щоб відзначити пам'ятну дату в нашому календарі – День пам'яті та примирення. Урочистий захід до Дня пам'яті та примирення оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Щороку, восьмого травня, у світі відзначають одразу дві пам'ятні дати – День перемоги в Європі і День пам'яті та примирення, присвячений пам'яті жертв Другої світової війни. Разом з усім світом їх відзначає і Україна. Пам'ять, вона нетлінна і вічна. Вона дивиться на нас із старих фотографій, сумних похоронок, листів з фронту, які зберігають донині діти, рідні, онуки і правнуки. Минають роки, відлітають у вічність, але все далі й далі відходять від нас грізні і важкі роки Другої світової війни. Але не згасає пам'ять про тих, хто ціною власного життя захистив нашу країну.
від гітлерівської агресії. Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Дорогою ціною заплатив український народ за участь у найстрашнішій за всю історію війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки. Не щезне в пам'яті людській, не йде в забуття великий подвиг і велика трагедія нашого народу, його битва, його перемога. Не можна забути тих, хто віддав своє життя за щастя інших. Шануймо пам'ять про тих, хто загинув в роки Другої світової війни, хто звеличив нашу землю, воїнів, загиблих на території України в боротьбі за, за правду, справедливість, свободу, цілісність та єдність нашої держави. Хвилина мовчання. Слово надається сільському голові Марині Вірко.
Друга світова війна не оминула жодної української родини. Разом з Європою ми пам'ятаємо, шануємо, схиляємо голови перед тими, кого торкнулися ці жахливі події історії. Свято перемоги є символом героїчного минулого, величі духу і можливості людей, які пройшли вогняними шляхами нещадної жорстокої війни. Стійкість, мужність і самовідданість старшого покоління на полях битв в ім'я перемоги – істинний приклад патріотизму для нащадків. Сьогодні ми згадуємо всіх, чиє життя забрала війна, низько вклоняємося та склоняємо і складаємо глибоку шану ветеранам, які вісімдесят років тому на своїх плечах винесли тягар війни. Ми у вічному боргу перед ними за обірвану війною юність, самопожертву, неабиякий героїзм та мужність, які вони виявили в Другій світовій війні. Вічна пам'ять загиблим, честь та слава живим.
Спільно з державами Європейського Союзу ми пам'ятаємо, якою страшною трагедією для українців була Друга світова війна. Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Вона запорука неминучої нашої перемоги сьогодні. Історія нашої держави – це постійна боротьба за незалежність та свободу. Вже вчетверте Україна відзначає ці пам'ятні дати в умовах повномасштабної військової агресії Росії. Нам знову доводиться відстоювати свободу та територіальну цілісність нашої держави. Наші військові знову героїчно обороняють нашу землю проти агресора зі зброєю в руках. Але попри постійні обстріли, терор та шантаж, ми стоїмо непохитно, гідно, даємо відсіч ворогу і обов'язково переможемо. Глибока шана й повага всім, хто зараз мужньо захищає рубежі нашої України та героїчно наближає таку бажану нам перемогу. Щиро зичу всім мирного неба, добра, злагоди, здоров'я на довгі літа. Нехай знову в Україні запанує мир, спокій та буде щасливим майбутнє для наших дітей. Слава Україні! Героям слава!
восьмого та дев'ятого травня весь світ прикрашає свій одяг маленькою квіточкою маку, показуючи, що гордість за подвиг жевріє в наших очах, а біль втрати досі обпалює серця. В цей день ми згадуємо тих, хто не повернувся з війни, тих, хто віддав своє життя за свободу. Хай наша пам'ять про них завжди буде живою. Особливо в ці важкі часи, коли ворог знову атакує нашу рідну батьківщину. Україна – мирна держава. Українці – толерантні, ввічливі люди, які з повагою ставляться до нашої нації і мови. Ми – єдина Україна. Ми знаємо, що ми єдині, що перемога буде за нами. Єдина Україна, іншого шляху в нас немає. Урочистий захід, присвячений Дню пам'яті та примирення, оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.